За добу з першого по друге грудня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять сім оперативних виїзди. Протягом доби ворогом спричинені три пожежі на території Дворічанської, Вовчанської та Дергачівської громад. Перша трапилась о пів на дванадцяту у селі Колодязне Дворічанської громади Куп'янського району. На території приватного домоволодіння горів гараж, автомобіль ВАЗ двісті одинадцять вісімнадцять та дах літньої кухні на площі двадцять квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес. Вони локалізували вогонь о дванадцятій та ліквідували його о чотирнадцятій. У місті Вовчанськ ворожий снаряд влучив у трактор, який відразу загорівся. Вогнеборці виїхали на місце події о пів на сімнадцяту і вже о сімнадцятій загасили вогонь. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. А в селищі Козача Лопань Дергачівської громади Харківського району обстріли спричинили пожежу сухостою. На момент прибуття рятувальників о сімнадцятій горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів. Вогонь приборкали о сімнадцятій сорок п'ять. Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць ворожих обстрілів, де пожеж не зафіксовано. Близько о пів на дев'яту в результаті артобстрілу з боку окупантів у місті Куп'янську пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Близько опівночі ворожа ракета влучила у житлову п'ятиповерхівку, що розташована у селі Клугино-Башкирівка Чугуївського району. Сталися часткові руйнування конструктивних елементів будинків. Постраждала одна людина. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісімдесят шість вибухонебезпечних предметів.